Вітаю всіх! Як енергії Аркана Блазень будуть впливати на нас 22 лютого 2025 року. Енергії дня нейтральні. Події будуть різні. Для когось будуть зустрічі з друзями, для когось, можливо, буде важливий етап, коли ви будете робити вибір свого шляху або якийсь вибір своїх починань. І при цьому потрібно довіряти тому процесу життя, який ви проживаєте, тому що кожен може відкрити у будь-який момент свій новий життєвий етап. Також в цей день можуть виникати неочікувані обставини, або, можливо, ваша спонтанність буде сьогодні проявлятися. Ну, тому що такі енергії, коли нам хочеться проявити і свободу, і, можливо, поводитися дещо інфантильно, як діти. А ще в цей день, можливо, хтось отримає якісь новини, або, можливо, ви налагодите контакти із своїми друзями. Загалом це день нових починань. І можуть бути різні неочікувані події, які будуть вам не тільки давати приємні бонуси, а ще й можуть сплутувати ваші плани. Якісь неочікувані новини або звістки можуть змінити ваші або плани, або настрій навіть. І також, можливо, в цей день хтось познайомиться із цікавою людиною. Поки що говорити про те, що це будуть конструктивні стосунки або спілкування, ще рано, тому що день такий хаотичний, коли в голову можуть приходити певні неочікувані думки, або виникатимуть нові плани, і тут вам захочеться те спілкування продовжити, а потім, можливо, і забудете взагалі. Тому що енергії у нас сьогодні занадто такі хаотичні і спонтанні. На роботі в бізнесі, можливо, ви будете починати якусь нову свою діяльність, робити перші кроки в цьому напрямку. Поки що ви навіть самі не можете визначити, який буде подальший перебіг тих подій, але для вас це такий шанс спробувати щось нове. В будь-якому випадку цей день будуть у вас певні зміни в існуючих положеннях, які є наразі. Тобто якась, можливо, встряска буде така, яка вам щось, можливо, покаже по-новому. Можливо, ви побачите якісь нові і неочікувані рішення тих проблем, які тривалий час у вас не вирішувалися.
У особистих стосунках, ну, таких сьогодні занадто теплих стосунків не варто очікувати, тому що енергії такі повітряні, коли більш будуть пов'язані на флірті, або, можливо, як в кого немає ще пари, то знайомства якісь, і це можуть бути побачення без таких планів, які далеко будуть йти. Ну, просто виникне нове почуття, і партнери будуть знайомитися і пізнавати один одного. А у парах, які вже тривалий час існують, можливо, хтось із партнерів буде себе трішки поводити інфантильно, і вам, можливо, доведеться з цим або змиритися, або розбиратися. І порада на сьогодні. В цей день ви можете віднайти якесь неординарне рішення всього, що у вас існує наразі. А тому не варто боятися нічого нового і краще довіряйте своїй долі. Тому що зараз в цей день, як і загалом кожен день для нас, це коли минуле потрібно залишати позаду і не задумуватися про те, що буде завтра, жити тут і зараз. Вчитися проявляти себе як діти безпосередньо і з вірою у майбутнє. Навчитися сміятися над собою і будьте відкритими для нового. Довіряйте собі більше, ніж ви того звикли, і рухайтесь вперед. В жодному разі не жалкуйте про минуле, ставтеся більш легше до того, що відбувається у вашому житті, тому що, як завжди, є тільки мить, і її потрібно проживати тут і зараз. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім жити тут і зараз. Миру вам і гарного дня!